Карпатка чи карника, де більше розплоду у осінньо-літній період. Зараз разом з вами хочу це перевірити. По обсиджуваності видно, що бджоли обсиджують десь, десь вісім, вісім рамок, вісім вулочок, точніше. Е, хочу сказати, що це, друзі, відводки. Це все відводки. Так, одразу подивимось на кормові запаси. Ну, кормові запаси, хочу вам одразу сказати, що кормові запаси будуть поповнятися цукровим сиропом. Так, почнемо з крайньої рамочки. Ну, ця рамочка залита медом, але не запечатана. Подивлюсь, можливо, ось цю крайню рамочку медову я потім заберу з вулика. Ось такі красиві рамочки підуть в зиму. Рамочки цьогорічні, відтягнуті. На той рік підуть красиві рамочки, не темні. Ну, тут є, в принципі, і темні, тому що цей рік я зробив е, бистре велике розширення. Е, зробив другий точок, тому і багато є темної суші. Ось видно, виходить бджола. І ось в пустих комірках, туди вийшла бджола, матка ще не засіяла. Тому бджолам е, цих рамок, які зараз є, більш чим достатньо.
Зараз зрівняємо це карпатка, ще раз повторюсь. Потім подивимось до карніки. Ось дивіться, така рамочка. Ось і маточка бігає по рамочці. Видно, така чорна з білою міткою. Ну, ось видно, тут теж вийшов розплід. Ось ще трошки не довиходить. І маточка одразу засіяла свободні комірки. З цієї сторони така ж сама ситуація, теж засів. Будемо рахувати, що це перша, перша рамочка, да? А ні, друга. Друга рамочка розплоду. Хоча, друзі, зараз ночі дуже холодні. Я рано вийшов, дуже холодно. Ось така рамочка теж йде в зиму. Ось тут розплод. Це будемо рахувати третя рамка розплідна. Ось тут розплід йде. Ну, в принципі, і тут, тут буде клуб бджіл. Тому що я бджолам клав більш медові рамки. Бджоли неохотно обсиджують медові рамки, тому краще залишати ось такі рамки. Чуть-чуть більше, щоб е, трошки більше половину рамки, щоб було меду. Остальне, щоб було ложе для клуби. Ось ідеальна рамка. З одної сторони і з другої сторони. Весною краще поставити бджолам зверху канді, чим ставити в гніздо повномедні рамки. Так, це у нас третя рамочка з розплодом. Ось четверта рамка з розплодом. І хочу сказати, що все одно рамки, тобто я буду, ем, коли буде поменше розплоду, вже майже вийде весь розплід, все одно я буду закормлювати цукровим сиропом. Тому що мед соняшника, ось бачите, така рамочка, ось це вже мало. Це вже на зиму мало меду. Тому такі рамочки потрібно буде е, трішки докормити цукровим сиропом. Четверта рамочка.
Кілька слів по полоскам, любим полоскам від кліща. Полоски стоять тиждень і забираємо. Хоча я дивився відео теж на ютубі, один бджоляр сказав, що полоски на дерев'яні полоски, вони діють три дні. Е, пластикові полоски є, діють тиждень. Тобто більше тижня полоски тримати у вулику не потрібно. Е, не тільки, що вони, це не в тому діло, що вони взагалі не будуть діяти, якби невелика дія від них буде подалі, але їх потрібно забирати, щоб у кліща не вироблявся імунітет до даного препарату. Тому тиждень потримали і з вулика забрали. Ну, на дні у мене дніща всі глухі, тому на дніщі видно кліщ, що впав. Ось така рамочка теж йде в зиму. Ну, тут бачите, тут вже розплоду побільше. Рахуємо, п'ята рамочка. Це у нас п'ята рамочка розплоду буде. Це рамочка пергова, медово-пергова. Тоже видно, що е, тут кормів недостатньо для залишання такої рамки в зиму. Але так як тут е, багато, це пергова рамка, тому таку рамочку я оставляю в зиму. Повторю ще раз, буду докормлювати цукровим сиропом. Поки е, кормлю, тобто підкормлюю цукровим сиропом тільки ті сім'ї, які займають менше п'яти вулочок бджоли. Ну, десь менше шести вулочок. п'ять вулочок, чотири я вже починаю підкармлювати. Це теж медово-пергова рамка. Теж буде залишатися в зиму. І що ще хочу сказати, що гніздо бджолине буде скорочуватись в зиму, і вже потім, після скорочення гнізда, я буду кормити бджіл.
Ось я нарахував п'ять рамок з розплодом ще є. Так, тепер ось, ось ця крайня рамочка, ось ця крайня рамочка, вона залита медом, але вона не печатна. Що ми робимо? Беремо заставну і переділяємо гніздо з медовою рамкою. Тепер бджоли з цієї рамочки, яка за заставною, будуть переносити мед у гніздо. Так, тепер ще один такий момент. Ставлю бджолам. Ось я показував тюль, яку я ставив тюль, щоб збирати прополіс. Е, ось, друзі, все-таки тюль, вона діє. Дивіться, бджоли збирають прополіс. І зараз в такий час, коли бджоли готуються до зими, потрібно ставити е, ріші, решітки чи все те, що збирає прополіс. Іменно в цей сезон, літньо-осінній, потрібно збирати прополіс, тому що бджоли готуються до зими і хорошо добре виділяють, не виділяють, а носять чи збирають прополіс. Зверху стоїть пустий корпус. Це для того, щоб в подальшому зняти підкришник і е, ставити пакети з цукровим сиропом. І так, по Карпатці у нас п'ять рамок з розплодом. Тепер давайте, ось є карніка. Зараз оглянемо карніку. Тільки для початку ось потрібно забрати корпус і сюди поставимо камеру. Ось так. Ось так. Кажуть, що карніка дуже спокійна. Тут я купляв маточку карніки.
Неплідну. Вона облетілася з моїм трутнем. Тому зараз поки дим використовувати не буду. Заодно перевірю на злобливість сімейку карніки, тобто відводок. Так, одразу забираю пластини від кліща, проти кліща, точніше кажучи. І починаємо таким самим макаром. В принципі, бджоли тут можна сказати так само, як і у Карпатки. Можливо, ні, друзі, трішки менше. Все-таки, да, карніки менше. Ну, ось така рамочка піде в зиму. Вона медово-пергова, тут теж мед є, тільки він не запечатаний. Нічого страшного, бджоли сідати будуть знизу і будуть з'їдати перше той мед, який не запечатаний. Друга рамочка медова. Після того, як вийде розплід, більш-менш більшість розплоду, тобто вийде, я зроблю цим відводочкам закорм в зиму. Ну, ось таку рамочку теж можна буде оставити в зиму крайньою. Тут теж меду десь більше півтора кілограми. Ось теж рамочка тяжка. Тяжка, тому що тут видно мед і розплід є. Є перша рамочка розплоду. По кліщові. Ну, кліща не бачу на дні. Або ж цей відводок не був закліщений, або ж бджоли просто почистили дніще вулика. Так, ось друга рамочка розплоду.
Е, нагадаю, що в Карпатки було п'ять рамок з розплодом. Тобто на п'ятьох рамках розплід. Ну, ось така рамочка, вона в зиму не годиться. Ось, до речі, сама матка карника. І тут і номер на неї вісімдесят один. Що він означає, чи це лінія, чи що, не знаю. І бачу на бджолі кліщ. Є, друзі, кліщ. Бачите, ставив полосочки і все одно на бджолі сидить кліщ. Тому буду, прийдеться знову ставити полоски. Е, цих два відводки, Карпатка з карнікою, вони були якби одинакові. Так, це у нас третя рамка. Ну тут е, рамки більші. Тут меду зверху менше, як Карпатки, але розплоду більше на рамці. Третя рамочка, бачите, тут в Карпатки небагато розплоду, в карніки мед, запас меду менший, а розплоду більше. Тобто яйценосність матки, я так розумію, вища. Ну, ця рамка зиму піде, тому що по вазі чути. Так, що тут меду, ну, достатньо. І так, теж ось дивіться, теж така е, непогано розплідна рамка. З другої сторони в нас теж, теж розплод. Це, друзі, четверта рамка розплоду. Ну, непогано. Е, по злобливості, ну, напевно, напевно, добре, дивіться. Не знаю, можливо, е, влияє погода на злобливість бджіл в даний час, тому що зараз сонце і не дуже вітряно. Ну, така рамочка теж піде в зиму. Тут, виходить, чотири рамки розплоду, але бджоли тут трошки менше. І якби розплідні рамки, на розплідних рамках розплоду більше. Ну, таку теж можна на край поставити в зиму. Потім подивимось. Ще буду збирати рамки. Гніздо ще буде комплектуватися в зиму. Тому ще рано, хоча, хоча ночі холодні, але, але бджоли носять. Бджоли носять. У мене ще, до речі, цвіте фацелія. Ось там Перецвіла фацелія, і десь біля сотки я оставив і засіяв пізно. І зараз у мене саме пік цвітіння фацелії. Там небагато, там буквально соточка, але бджоли літають і приносять мед. До речі, мед соняшника у мене получився такий, хто бачив колір з фацелії. Ось і у мене получився такий, якби мед з різнотрав'я, не чистий соняшник на цьому точкові, тому що соняшник тут був дуже далеко, тому бджоли носили багато різнотрав'я та фацелію. І мед получився не такий, як соняшник, як такий, як, як олія, такий колір світлий, а в мене получився такий темненький мед, такий як карамельний, такий цікавий ароматний мед. Ну, по силі, по силі, друзі, по бджолі, карника. Ну, я чув, що карника йде невеликими сім'ями. Дійсно, дійсно це так. Дійсно це так. Ось видно, що тут буквально, ну, можливо, якщо зібрати біля п'яти вулочок бджоли. Хоча бджоли в літній період було доволі багато. Карпатки більше. Карпатки десь на півтори до двох вулочок бджоли більше. Тут бджоли небагато. Хоча розплоду ще є на чотирьох рамках. Тому якби бджоли в зиму підуть, думаю, впевнено. І вийдуть з зими, будемо надіятись, теж добре. Е, подивлюся, трішки, можливо, закормлю цукровим сиропом. Хоча якщо е, цей відводочок скоротити, відібрати саме такі більш медові рамки, і цих рамок, е, можливо, буде достатньо. Тут зараз в гнізді вісім рамочок чи дев'ять. Е, цим бджолам достатньо буде чотири-п'ять рамок таких більш-менш медових. І ранньою весною е, поставити просто бджолам канді, і все буде гаразд. Ось таке вийшло відео зрівняння двох пород бджіл, таких як Карпатка та Карніка. Кому сподобалось відео, підтримайте лайком та підпискою на канал. Дякую всім за перегляд. До побачення, до слідуючих відео.